При всіх президентах шпигували за журналістами, ну це є факт. При деяких їх вбивали і били. Але ніколи ще спецслужби та їх орендатори з влади не діяли настільки жалюгідно, тупо і бездарно. Те, що ми побачили на відео, говорить про настільки кричущу непрофесійність та профнепридатність, що мені дуже страшно за долю країни та її реальну нацбезпеку. Дикий сором. За її спецслужби і до якого стану їх довела діюча влада. Таких прикладів можна навести з української історії за останні десятиріччя чимало. Немає головного прізвища того, хто віддавав наказ стежити за журналістами. Вибачте, але все інше просто лірика. Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх, любі мої українці. Ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. І перед тим, як розказати вам про тему очередного відео, я би хотів подякувати всім підписникам, які підписані на мої два YouTube канали Андрій Федоров «Голоса душі» та Fedorov Live без цензури, та на мій телеграм-канал Fedorov Real News. Завдяки вашим коментарям, вашим вподобайкам, алгоритми YouTube просувають мої відео. І ці відео мають можливість подивитися українці, які живуть в Україні та за кордоном. Отож до теми. Ви знаєте, після перегляду блискучого розслідування Дениса Бігуса щодо прослуховування Служби безпеки України журналістів, наявне замовлення Офісу президента, у мене одне відчуття – дикий сором. Знаєте за кого? Дикий сором. За нашу державу. За українську державу. За її спецслужби і до якого стану їх довела діюча влада. При всіх президентах шпигували за журналістами, ну це є факт. При деяких їх вбивали і били. Але ніколи ще спецслужби та їх орендатори з влади не діяли настільки жалюгідно, тупо і бездарно. Те, що ми побачили на відео, говорить про настільки кричущу непрофесійність та профнепридатність, що мені дуже страшно за долю країни та її реальну нацбезпеку. А чого вартує відмазка СБУ, що, мовляв, то вони не за журналістами слідкували, а боролися з наркоторгівлею. За великим рахунком є також досить показовим, що зараз влада активно позбувається тих українських силовиків, які, вочевидь, брали участь в операції зі стеження за журналістами Бігус. Що ми маємо? Ну, вибачення голови СБУ – це гідна поведінка, але це не вирішує проблему. Звільнення співробітників ДЗНД СБУ – це не покарання. Вони отримали підозри у скоєнні злочини чи затримані, ну, питання. І звільнили їх не за злочин, а за те, що їх спіймали на ньому.
Те, що справу про стеження за журналістами Bihus.Info розслідуватиме ДБР, який, на жаль, повністю під контролем Офісу президента, це просто треш. Ну і надважливо, друзі, у зверненні голови Служби безпеки України немає головного прізвища того, хто віддавав наказ стежити за журналістами. Вибачте, но все інше просто лірика. У СБУ є співробітники, які гідно захищають Україну, та таких ми бачили в бойових діях з 2014 року і по сьогоднішній день. Той самий Денис Бігус останні 2 роки воював і час від часу воював разом з різними СБУшниками. Але заслуги не скасовують того, що зробили співробітники ДЗНД СБУ. Мухи окремо, як говорять, котлети окремо. Тому чекаємо на прізвище, і це не буде цап від Бувайло, який, мовляє, взяти провину на себе, ну і так далі, по багатьох причинах. І перша з них – він буде злочинцем назавжди. І це вже не один ДЗНД, це вся структура видала ось таку сечу в очі. Я не знаю, на кого це розраховано, хіба на інфузорії з числа аудиторії телеграм-помийок Банкової. А щодо гнилі з Офісу президента, які це все замовляли, щоб догодити Зеленському, я просто не знаю, що тут говорити. От скажіть мені, після всієї цієї історії, ну от чим Україна відрізняється від Росії чи Білорусі? Ну, звісно, це дуже непоганий черговий урок для українських силовиків. Дрібні ларьочники і діють як ларьочники, з відповідним цілепокладанням, методами, виконавцями та результатом. Вибачте, дрібні катали, які місце на базарі, поки менти не погнали, а не у влади. А у нас завжди абсолютно інша ситуація. У нас завжди стрілочниками виявляються саме українські силовики під час народних повстань. І коли мова йде про стеження за журналістами, завжди усувають тих, хто безпосередньо виконував наказ. І завжди незайманими залишаються ті, хто віддавав ці накази. А можна дізнатися, хто ж все ж таки замовив вбивство Георгія Гонгадзе? Ні, ну ніяк. Таких прикладів можна навести з української історії за останні десятиріччя чимало. Це кланові історії. Однак дуже хотілося б, щоб українські силовики усвідомили, що вони в цій державі, яку ми побудували, і вони там будуть завжди крайніми. І знаєте, в чому трагедія? Трагедія в тому, що вся країна тепер в полоні цих ларьочників та їх очільника, який просто запатентував військовий стан і війну з рашистами. Вибачте, но цю війну з такими от людьми на чолі ми не зможемо виграти. Бо ті, хто замовляє 30 СБУшників слідкувати за журналістами в момент, коли всі сили країни мають бути кинуті на боротьбу з реальним головним ворогом. Однак це буде через роки випробувань, через які ще доведеться пройти Україні у протистоянні з державою, яка завжди захищає своїх силовиків від журналістів і народу. Такою державу в Україні нам побудувати, на щастя, не вдалося. І хочу вас переконати, можливо, і не вдасться. Вони просто безнадійні, і вони тягнуть нас до прірви.
І тут же тупо я не знаю, як їх зупинити і при цьому не завалити всю державу, яку вони і так довели до настільки жалюгідного стану, як на відео в BIHUS.Info. Ну, тут величезний респект бігусам, які показали, що таке дійсно професійна розслідувальна діяльність. І тупа єрмачня, як завжди, досягла прямо протилежного ефекту від своїх дій. Тобто підняла імідж ЗМІ, яке намагалося загадити на новий рівень. Тут я не мог у цьому відео не підтримати журналістів з Bihus.Info. Я не журналіст, але вони мої колеги по цеху, тому що вони розповідають правду про крадіжки та корупцію, яка відбувається в Україні. Якщо ми хочемо побудувати нову щасливу Україну без корупції, без крадіжок, то ми повинні розказувати правду, а люди повинні знати правду, що відбувається в Україні та за кордоном. А на сьогоднішній день вся ця ситуація з Бігусом – це просто свавілля. Отут я повинен сказати, щоб компетентні органи розібрались у всій цій ситуації і винні були покарані. А як я можу таке сказати, якщо всі компетентні органи, вони підвласні Офісу президенту? Ну як так можна сказати? І хто буде карати? І хто в цьому безладі буде розбиратися, і хто наведе порядок? Отож, слава Україні, слава нації, слава українському народу, слава Збройним силам України. Отож, доброго вечора. Ми з України.